У Кривому Розі завершився третій сезон міських ігор ветеранів. Цьогоріч до змагань долучилася найбільша за три роки кількість учасників. Переможцями в різних видах спорту стали понад тисячу криворіжців. Всі вони отримали матеріальне заохочення від організаторів ігор та багато позитивних і яскравих емоцій.
Третій сезон VETERANS Family Games закінчився. Це вже три роки, як ми створюємо в Кривому Розі дуже потужну систему підтримки не лише наших ветеранів, а членів їх родин. Рада оборони, міська влада приділяє особливу увагу підтримці наших захисників. Це є наша політика героїв. Третій сезон був дуже активний. Понад дві тисячі учасників, змагання по двадцяти п'яти видах спорту. Головне – велика кількість позитивних емоцій, спілкування, це підтримка один одного і погляд у майбутнє. Ми будемо продовжувати об'єднуватися, створювати нові умови для підтримки наших захисників та членів їх родин. І вже за три тижні побачимось на нових VETERANS Family Games четвертого сезону.
У завершальних змаганнях з волейболу сидячи взяло участь понад вісімдесят учасників. Це десять команд, п'ять мілітарі, три ветеранські і дві жіночі.
В цьому році ми завершуємо наш сезон грою з волейболу сидячи. Це дуже наша любима гра. Нам дуже вона сподобалася, тому ми щасливі, що саме ця гра буде завершена у цьому сезоні. Зібрали жіночу команду дівчат, військовослужбовців, ветеранів, та будемо грати та на перемогу. Якщо брати командні види спорту, це футзал, ми перше місце займали, волейбол сидячи ми займали друге місце. Якщо в індивідуальних таких видах спорту, то завжди займали перше, друге місця, це завжди ми попереду усіх.
Спортивні ветеранські ігри для багатьох криворіжців – важлива частина життя.
Сезон був такий вдалий і по стрітболу, і по волейболу, і по футболу. Футбол особливо і на полі, і в залі футзал. Тобто враження неймовірні, ми отримуємо заряд, позитивний заряд таких емоцій, ми надихаємося. Я сама приїжджаю з Інгульця, всі дивуються, боже, як так можна їхати далеко. А воно трішки, так як мій чоловік воєнно служить, і мене, мені це допомагає в житті. Реабілітація така, що я відпочиваю тут. Я після роботи їду сюди, і я з задоволенням, тому що як би, така приємна після втома. Кожен раз після тренування, після зустрічі з дівчатами, з, з усіма, з усім колективом наших нескорених.
З кожним роком ігри стають не лише масовішими, зростає і технічний рівень спортсменів.
Ми починали три роки, і наш волейбол називали криворізьким кунг-фу. Вони тільки е, імітували волейбол, вони реагували на м'яч і все. А зараз вони показують гру, тому кожна е, така федерація громадська по всій Україні вже е, для Кривого Рогу це суперник.
У поточному році понад триста криворізьких ветеранів та військовослужбовців брали участь у двадцяти чотирьох всеукраїнських та чотирьох міжнародних змаганнях, на яких завоювали понад чотириста шістдесят медалей, майже у рівній кількості золотих, срібних та бронзових. За високі досягнення на міжнародних та всеукраїнських турнірах ветерани отримують щорічні муніципальні стипендії. У цьому році їх удостоєні понад п'ятдесят ветеранів і тренерів. Загальна сума заохочень майже два мільйона гривень. Найбільших здобутків у ветеранському спорті досягла міська команда «Нескорені Кривий Ріг».
Це у нас були змагання і Львів, у нас були змагання Черкаси, Вінниця, і змагання були в Києві. Тобто ми, е, я, я, я хочу сказати, що команда, вона так вже зігралась, команда вже так склалась, і ми постійно, постійно в трійці сильніших на Україні. Це все е, завдяки такої потужній підтримки нашого міста, Ради оборони міста. Тобто е, вони нам допомогли, вони нас, так сказати, вони е, нас зібрали, вони, вони нас екіпіювали і дали нам такий спортивний безліміт у нашому місті, від півдня до півночі.
Серед учасників змагань з волейболу сидячи не лише досвідчені спортсмени, а й початківці.
Як завжди, саме більше полюбляю волейбол сидячи, який ми сьогодні завершуємо сезон. Також футзал дуже сподобався. Насамперед командні види спорту, стрітбол. На наступний рік я побажав би, щоб вони проходили, як завжди, в дружній атмосфері, щоб всі отримували задоволення.
Я з самого першого дня приймаю участь в змаганнях, по можливості їх не пропускаю. Спасибо нашим хлопцям, які тримають оборону і дають нам можливість проводити такі змагання.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Постфактум.